Як розшифровувати все те, що пише Генштаб, і як воно виглядає на землі, на фронтах, розпитуємо у економіста і юриста Миколи Волохова. А ви його знаєте як Абдулу і командира підрозділу «Terra» у складі третього армійського корпусу. Спасибі, що прийшли наживо.
Вітаємо.
Дякую. Чесно кажучи, вже стільки часу пройшло, четвертий рік війни. Я вже навіть трошки забув, чим я займався до того, як це все почалося.
Але я знаю, що у наших глядачів, і так само у нас йде історія Микола Волохов Абдула, і зразу має бути ку ар-код, і зразу має бути збір, тому що це вкрай важливо.
<laughs>
Як ми пояснюємо нашим глядачам, у військових взагалі все просто. Потрібно нищити якомога більше ворога. От у нас, глядачів, тиловиків, отих, знаєте, так на диванчиках складніше. Бо нам треба наскладати грошей на те, щоб вам було легше нищити ворога. Я, звісно, іронізую гірко, але тим не менше. На сто еф пі ві дронів. А що сто?
Давайте я детально розповім, раз ви вже згадали, чим я займався до війни. Я це все сприймаю як певний проект. І у цього проекту є кінцева мета. Кінцева мета – це перемога, це Україна, в якій немає війни, Україна, в яку повернуться люди, які її покинули, де буде хотітися займатися бізнесом, жити. Для цього нам потрібно перемогти. Для того, щоб нам перемогти, нам потрібно дві речі. Знищити якомога більше ворогів і якомога більше зберегти життя наших бійців. Це взаємопов'язано все. Збереження життя бійців з побудовою нормальної, успішної країни, зі знищенням ворога. Давайте до суті діла. А, про дрони. Ми збираємо на отакі еф пі ві-дрони, але навіть не на самі дрони, тому що дронів нам надсилає достатню кількість держава, велику кількість. А проблема полягає в тому, що вони завжди трошечки не відповідають тим викликам, які є сьогодні, бо ворог щодня покращує свій РЕБ, покращує свої засоби протидії, покращує свою тактику. І що ми робимо? Ми беремо оцей дрон, нехай він буде коштувати сорок тисяч. Конкретно цей дорожче, тут тепловізійна камера, яку ми вже встановили. Беремо і доповнюємо всіми тими компонентами, які необхідні для того, щоб цей дрон долетів до ворожого танка. Дуже проста логіка. Кумулятивний боєприпас, якщо він отак попаде в танк, танк буде знищений. Якщо пілот знає те вразливе місце, а він знає, тому що, повернусь до того про людей, ці люди вже три роки знищують танки, знищують піхоту, але якщо ворог порушить радіозв'язок, він трошечки на пів метра зміститься і буде результат абсолютно нульовий. Тобто сорок тисяч гривень полетять в трубу. А ви, друзі, можете зробити наступне. Ви можете задонатити за ку ар-кодом або за номером картки. Ми поставимо сюди сотні гривень, іноді тисячі гривень, додаткові компоненти, і цей дрон стане таким, що він буде долітати. Тепловізійні камери ми встановлюємо, щоб гарно бачити ворога. Гарні, якісні тепловізійні камери дають змогу побачити ворога, навіть якщо він використовує антитепловізійні накидки, що стало масово. У випадку, якщо повністю покладено радіополе, таке теж буває, бо у Росії один з найсильніших ребів у світі, ми застосовуємо оптоволоконні катушки. Тут всередині тоненький дротик, по якому передається сигнал, і абсолютно неважливо, який реб у ворога, нехай він буде такий, що яєчню можна жарити за два метри, і такий буває. Цей дрон долетить. А друге, про те, що казав, не менш важливо, це збереження життя бійців.
Третій армійський корпус, третя штурмова бригада на сто відсотків укомплектована бронежилетами піхотними, з величезними масивними плитами, важкими бронежилетами, з підсумками для гранат, з підсумками для магазинів. Але для дроністів треба дещо інше, треба максимально легкий бронежилет, максимально зручний, щоб спина не боліла, тому що якщо день, то це спина болить, якщо два-три місяці, то це проблеми зі спиною, якщо роки, то це вже людина ходити не зможе. І от такі бронежилети ми зараз будемо вкомплектовувати одну роту в батальйоні безпілотних систем. Суперлегкий. Завдання наступне, щоб наш пілот, щоб наш е- командир розрахунку, щоб наш заряджаючий, щоб наш водій був постійно в цьому бронежилеті. Він не хотів його зняти, бо розкажу такий секрет фронту. Іноді є накази, які важко виконувати. А такі накази, ну от, треба носити бронежилети. Всі це розуміють, але дуже болить спина, і люди знімають, бо він заважкий. Я вам навіть дам його в руки взяти, от прикиньте, чи було б важко. Нічого не важить.
О, та come on. В чотирнадцятому році розказував завжди цю історію.
Передавайте далі.
Ми, ну, він легенький абсолютно, це, це підйомно.
Так.
Розказую історію, що ніхто не знав, що означає четвертий клас бронежилета, і пхали пластин. Чим більше видавалося, знаєте, так виглядало, що чим більше напхаєш, тим легкий, направду.
Прошу.
Скільки? До, до трьох кілограмів? До двох?
один і п'ять.
Тут лишайте.
один і п'ять кілограми. А, тому, друзі, я хочу звернутися до всіх тих, хто зараз дивиться. А, моя така економічно-менеджерська логіка наступна. Ми збираємо на меч. Якщо вам більше хочеться донатити на те, щоб знищити ворога, то донатьте на запчастини до цих дронів, зробіть, щоб цей дрон долетів, зробіть його надточним, зробіть так, щоб ворог не мав ні найменшого шансу підійти до нашої піхоти. А якщо вже так трапиться, що їхні екіпажі дроністів зможуть долетіти, а я скажу чесно, таке буває і буває часто. У ворога теж є дрони, є технології, то донатьте на захист, донатьте на щит, донатьте на те, що зробить так, щоб наші дроністи лишилися цілими, і навіть якщо дрон вибухне біля них, щоб осколки їх не вразили.
Я щось бачу, тільки двадцять-тридцять тисяч докапнуло до банки. Загальна мета два мільйони. На банці зараз мільйон сто чотирнадцять тисяч. Мені от прям дуже хочеться, щоб до кінця нашої розмови з паном Миколою тут все ж таки було більше двох мільйонів.
сто сімнадцять.
Що я роблю традиційно? Я ж беру телефон. Я його вже взяв, просто я вам про це не казав. І, і вже задонатив. Але, знаєте, для практики ніколи не буває, ну, багато, та, зробити це, наприклад, двічі. Скануємо ку ар-код, переходимо і робимо свій внесок. Детальніше от по цим дронам, та вам, мабуть, хочеться розуміти, а на що ж ви донатите? От це, цей дрон. Декілька практичних питань. Я бачу тут плат, ну, відкриті. По бокам їх видно, та цей дрон так само ефективно працює і в дощову погоду, і в вітряну, платам не загрожує нічого, він виконує все одно своє бойове завдання.
А, так, плати покриті спеціальним лаком для того, щоб унеможливити потрапляння туди води, і за тих умов, за яких дрон може бачити, тобто ми розуміємо, що якщо це суцільна стіна дощу, то камера не спрацює, нічого не можна буде бачити.
Угу.
Але при тих умовах, коли дрон може бачити, він може летіти. У нас було дуже багато завдань, які ми виконували під час дощу. Було потрібно, тому що ворог атакував піхотні позиції, було треба надати підтримку нашій піхоті. Тому так, ці дрони можуть літати у будь-яку погоду.
Я розумію суть вашого питання. Багато в кого ці дрони завішані пластиком, десь це стайлінг, десь це якісь специфічні дрони, але загальновійськовий дрон, яких ми використовуємо, одна позиція може зробити до ста таких пусків.
Так.
Ми економимо кошти, ми мінімалізуємо весь непотрібний навіс, щоб він був таким, щоб... Це дрон «Камікадзе». Йому потрібно долетіти в один кінець. Основний акцент робиться на якість камери, на якість батарей, на якість плати підриву, яка забезпечує те, щоб цей боєприпас вибухнув коректно тоді, коли треба, і, не дай Боже, не вибухнув тоді, коли не треба. І на радіозв'язок, звичайно. І це ті речі, на які ми збираємо, на які я прошу вас задонатити за номером картки або за ку ар-кодом. Ці речі зроблять так, що цей дрон буде долітати. Ми щодня перед бойовими задачами модифікуємо дрони до сьогоденного виклику, модифікуємо завдяки тим компонентам, які купуємо за ваші донати, замовляємо в Китаї, вони приїжджають, і ми під кожен день підлаштовуємося, модифікуючи ці дрони.
Я бачу, до речі, працює ця історія відсканувати ку ар-код, тому що тільки я вам да, сказав на власному прикладі, прикладі це зробити, попросив, і вже вісімдесят сім тисяч додатково на банці. Тому, ну, продовжуємо, продовжуємо в тому ж дусі і навіть краще. А скільки часу, пан Миколо, треба для того, щоб цей, умовно, дрон е, на місці, звідки його будуть пускати, розпакувати і запустити? Чи вони вже приїжджають у певній кількості, готові, укомплектовані, тільки треба докрутити та потрібну деталь для того, щоб е, кумулятивний заряд чи інший заряд спрацював, і все, він полетить. Ну, тобто час на розгортання, він наскільки швидкий?
А... Ми проводили таку процедуру, як хронометраж. Якось командир третього армійського корпусу, тоді ще командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький, поставив нам задачу а, визначити, якою має бути ефективність, скільки часу від команди на пуск має проходити до пуску. І ми проводили процедуру хронометража. Як зараз пам'ятаю, я сидів з екіпажем вітролом на позиції, з годинником і заміряв, скільки ж часу в денний час, у нічний час, коли екіпаж намагається відпочити, бо менше пусків. І у нас вийшов результат: менше півтори хвилини необхідно досвідченому екіпажу. Цей дрон, він уже модифікований. Всі модифікації фізичні, хардвер модифікації, вони робляться до підвозу. На місці може змінюватися тільки програмне забезпечення. Іноді це буває, іноді це потрібно зробити. Наші екіпажі як знають, як це зробити. На місці до нього фіксується боєприпас. Найшвидшим чином, насправді, тут ви можете бачити стяжки, так воно і робиться, цього достатньо. Досвідчений заряджаючий знає, як правильно його збалансувати. Бачите, його не перехиляє не вперед, ні назад, боєприпас збалансований. Взводиться плата і дрон готовий до польоту. Тому півтори хвилини необхідно на постріл. Цей результат є результатом, такий показник є результатом багаторічної практики. Це вітролом, це один з найкращих наших розрахунків в батальйоні безпілотних систем третьої штурмової, да, я скажу, і в третій штурмовій теж. І це потім у нас було відфіксовано як зразок того, за який час має відбуватися від команди на пуск взльот дрона.
сто десять тисяч гривень вже накрапало на банку, але це зовсім не привід зупинятися. Ви пам'ятаєте, все дуже просто.
Ви б задонатили, якщо б там був хтось ваш кум, сват, брат, хтось з родини, хтось з сусідів, хтось з однокласників, хтось з тим, ким ви зустрічалися в університетських коридорах. Ну, а тепер уявіть, що там не ваших немає. Якщо ще не зустрічалися, точно хочете, тому донатимо для того, щоб точно зустрітися з тими, хто там. А хто там, пане Миколо? Ви кажете півтори хвилини до, до вистрілу, та? Тобто ви, ви порахували цей час. А чи порахували ви, скільки потрібно, щоб підготувати злагоджену команду, яка готова вкластися в ці півтори хвилини?
У нас є досвід підготовки в рамках батальйону безпілотних систем. Давайте я спершу коротко відповім на ваше питання. Вдається з людей, які приходять до нас на місці, це вже вони вже пройшли базово до військову підготовку, базову підготовку Б З В П загальновійськову, вони знають там більш-менш як слухати команди, базово, абсолютно ще не торкаючись дронів. І за півтора місяці цілком реально сформувати таку команду, але на місці, на землі, вже в практиці. Ми даємо людям попробувати різні ролі, щоб вони визначились, де їм буде комфортніше, спостерігаємо за їхніми талантами. Наприклад, якщо людина краще виходить бути командиром, таке часто буває. Приходять люди з вищою освітою, з менеджерським досвідом, і вони будуть гарними командирами, вони будуть командувати розрахунком, потім вони будуть командувати відділенням, взводом, ротою, батальйоном і так далі. Ми слідкуємо, спостерігаємо. Хтось краще працює з вибухівкою, хтось чисто технар. Йому більше подобається крутити боєприпаси, він це робить з розумінням, з усвідомленням, тому що, не дай Боже, якщо щось зробити не так. Е, у нас тут макети, зразу кажу, хоча вони схожі на справжні, вибухівки всередині немає, ми її витягли. Але якщо щось з цим зробити не так з бойовим, воно може вибухнути, і такі випадки трапляються. А якщо більш розширено сказати, то е, якщо люди практикуються і переймають досвід у досвідчених, у найкращих, а таких у нас в третій штурмовій бригаді хоч відбавляй, то півтора місяці достатньо, щоб люди навчилися, щоб вони робили пуск за півтори хвилини, щоб у них нічого в руках не вибухало, щоб вони знали, як знищити ворога і при цьому знали, як зберегти своє життя.
сто, скільки? сто п'ятдесят тисяч тут вже є, і я впевнений, що ви, ми всі можемо краще, можемо більше, тому що ви молодці. ку ар-код, номер карта, загальна мета два мільйони. Оці от красені, або інші красені такі ж самі, але не з муляжами, а ну, з нормальним демократичним привітом полетять у наших
Але рукавички ви все одно надягнули. Звичка?
Так, це звичка.
а, ворогів.
Я, коли ми починали освоювати технології F P V-дронів, то е, я пройшов через всі ролі в розрахунку. І в ролі заряджаючого є правила е, до, хоча тут вибухівки немає, доторкатися до чого всьому в захисті рук. Тому що коли ти працюєш з великим об'ємом, то руки ріжуться, пальці ріжуться, вони загрубівають і потім дуже незручно щось з ним робити. До речі, от ці рукавички, це на другий рік війни я зрозумів, що вони самі комфортні, механікси от такі от. І я, коли приходжу в студію, у мене така звичка виробилась, вони в мене на поясі завжди висять. Всі військові носять з собою рукавички, як треба щось поносити, перенести. Я їх одягаю і... Така звичка, ви помітили, бачите, <laughs> я вже й не помічаю.
А, а яку, а яку звичку ви б хотіли забути?
А, знаєте, от я хотів би, щоб я хотів би забути війну. От я хотів би, щоб ми дійшли до такого війну і все, що з нею пов'язано. Я хотів би, щоб ми разом з вами, разом з глядачами якось так зробили. Я не знаю, як це зробити, і ніхто, мабуть, не знає. Якби хтось знав це, було б найбільше знання в світі, яке існує. Щоб ми якось так зробили, що вона закінчилась. Зараз, от, власне, чому я тут, чому я говорю про ці дрони, про ці бронежилети, бо мені видається це найкращим способом. Давайте всі об'єднаємося, давайте ви будете донатити, ми будемо модифіковувати ці дрони, закупати найкращі компоненти. Хтось буде виробляти бронежилети, ми будемо знищувати ворога. Я бачу це як ймовірність, можливість закінчити війну і забути про неї. Я хочу про це все забути, щоб ми жили в нормальному суспільстві, займалися бізнесом, будували родини, спілкувалися з вами на якісь інші теми, не про війну. І оце кінцева мета всього цього. Навіть не вбити всіх кацапів, навіть не зруйнувати їхні позиції, знищити танки. Мета, щоб все це закінчилося і про це все забути.
На банці один мільйон двісті тридцять чотири тисячі. Загальна мета два мільйони. І, на жаль, наш час от станом на зараз уже, ну от все, двадцять секунд. Якщо ви за двадцять секунд закинете зараз, просто будете неймовірними. Плюс ми про цього красення не сказали. Це Мавік, який допомагає наводитись, коригуватись. Але мені здається, це вже розмова, ну, наступна, тому що, на жаль, часом обмежені, але не обмежені донатами. Тому ку ар-код, номер карти ви бачите на своїх екранах. Пане Микола, вам дякую величезне. І всім вашим передайте велике спасибі.
Я не знаю, чи вийде нам колись забути, але а, забути війну, але забути тих, хто нам тримає небо безпосередньо, вгризається в землю і хто піднімає вручну сонце щоранку для мене, для Микити, для тих, хто тут. Ми точно не зможемо. Передайте спасибі всім тим, хто поруч із вами.
Дякую вам і дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто донатив. Для нас це дуже цінно.
Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі третього армійського корпусу, був в нашій студії.